20 січня відзначається День Автономної Республіки Крим. Саме цього дня, 22 роки тому, відбувся загальнокримський референдум з питання відтворення Автономної Республіки у Криму. З цієї нагоди у приміщенні залу засідань Верховної Ради Криму пройшли урочисті заходи, в яких взяли участь керівники Автономної Республіки Крим, депутати Верховної Ради України, командування вітчизняного флоту та представники інших силових структур. Розпочались урочистості з виступу голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим Володимира Константинова. Він зазначив, що проголошення автономії стало переломним моментом в історії півострова. Володимир Андрійович побажав всім успіхів та натхнення у спільній справі процвітання рідного Криму. Після привітальних слів відбулося нагородження.
Провозглашение автономии стало поворотным шагом в новейшей истории Украины. Автономия пережила войну суверенитетов с центральной властью, она избежала силового противостояния. В этом ее заслуга не только перед крымским сообществом, народом Украины, но и Черноморским регионом. Утверждение в декабре 1998 года Конституции автономии поставило правовую точку в политических спекуляциях о территориальной принадлежности Крыма.
І військові теж отримали нагороди. Так, з нагоди Дня Автономної Республіки Крим командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн та начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування військово-морських сил України контр-адмірал Ігор Тимчук отримали відзнаки за вірність обов'язку. Від імені президента України Віктора Януковича усіх присутніх привітав його постійний представник в Автономній Республіці Крим Віктор Плакіда.
Нынешнее время показало, насколько важным было принятие этих решений, насколько оно жизнеспособно, и это звучит и в тезисе главы нашей державы, и сильные регионы, сильные государства. Это и понятно нам, что среди полномасштабных реформ одной из главных является реформа местного самоуправления.
Командувач вітчизняного військового флоту віце-адмірал Юрій Ільїн привітав усіх присутніх зі святом. Володимир Константинов та Анатолій Могильов отримали від командувача пам'ятний нагрудний знак «20 років військово-морським силам Збройних сил України», а Віктор Плакіда – ювілейну подарункову книгу. Командувач висловив подяку своїм підлеглим та наголосив, що вклад військових у розвиток Криму безцінний, адже вони беруть активну участь не тільки в урочистих подіях півострова, а й у ліквідації наслідків стихійних лих та техногенних катастроф. Це і гасіння лісових пожеж, визволення із снігового полону цивільного населення та багато іншого.
Користуючись нагодою, поздравляю всіх мешканців Автономної Республіки Крим з 22-ю річницею. Бажаю всім флотського здоров'я, успіхів, наснаги, бажаю всім задоволення, терпіння і бажаю Автономній Республіці Крим сталого розвитку разом з військово-морськими силами України.